Армія виграє битви, логістика виграє війни. Так говорив відомий американський генерал Першинг. Російсько-українська війна стала підтвердженням цих слів. Своєчасне забезпечення підрозділів всім необхідним є основою успішної оборони Збройних сил України. сто п'ятдесят сьома О М Б Р потребувала транспорту для логістичних завдань. Тому Сталевий фронт Ріната Ахметова передав підрозділу два буси. Вантажні автомобілі стали гарним доповненням до раніше наданих пікапів.
Щиро дякуємо за передані автомобілі до лав Збройних сил України. Слава Україні! Героям слава!
Також підрозділ отримував сорок мавіків, двадцять комплектів РЕБ та інше обладнання. Працюємо, допомагаємо, переможемо!